Доброго дня! Ви на каналі Квіти та інші дива. З вами Інна, і сьогодні показую вам свою розсаду перців, яка була висіяна 21 лютого. Сьогодні у нас 5 квітня, і ось так вона виглядає. Виглядає по-різному. Є краща, є гірша. Пересаджені вони у мене вже в півлітрові стакани. Ось, корінь ще не наріс, ну, тому так. Ось, про що хочу сказати, про таку проблему, з якою цього року знову зустрілась вже не перший раз, як оедема на перці. Ось хочу такі пупиришки, може. Тут краще видно. Ось таке. Це захворювання виникає внаслідок переливу, неправильного вирощування, умов неправильних розсади, температури, які не такі, як потрібно для перця, ну, освітлення і все таке. Агротехніка. Цього не слід боятися, це не грибкове, не бактеріальне, це просто технічна така помилка. Ось в мене це сталося через перелив, це я знаю. Причому не перший рік я це роблю і знову роблю. Тому що і температура, звісно, да, температура на вулиці ось холодно. Зараз переставила я їх на вікно, то теж від вікна холод іде. Ну, я не можу сказати, що це було в мене завжди так, тому що я ось тільки переставила на вікно, а стояли вони на стелажі в теплі і під світлом. Тому ці два я відкидаю фактори, остається перелив. А перелив був здійснений, і волога не вийшла. Ну, як це? Випарювання чи як. І ось вона осталась на листі. Це затримка вологи, така надлишок вологи вийшов і вийшло ось таке. Ця оедема. Ось. Мушу сказати, що якщо перестати поливати, воно ніде не дінеться, воно згодом, можливо, стане менше, потім листочки ці опадуть. Ну, що вже зробила, те і маю. Тому зверніть увагу на полив перцю, на умови його вирощування, щоб не було цього. Тому що, звісно, люба така, хоч і така проблемка не досить велика, вона затримує ріст перцю, і будемо мати і вигляд трошки гірший в розсаді, і не трошки, а добре гірший. Ну, і затримка по розвитку буде, звісно, але все виправиться. Тому на цій стадії всі кореневі підкормки я теж припиняю, тому що вже немає куди поливати його. Ось, подивлюсь, теж щось кругом видно. Але новеньке листячко росте хороше. Зроблю сьогодні підкормку по листу таким препаратом, як ось тут з триходермою для корня і брексіл комбі, мікроелементи. Ось зроблю по листу і надіюсь, будемо вирощувати далі і буде все добре. До побачення. І кому це відео до вподоби, ставте вподобайки і на все найкраще.